Юля, уродженка Ялти, вона вчителька української мови і опинилася на батьківщині свого чоловіка.
Вирішила бути сильним тилом. Нам в селі так згуртували сильно, дали безкоштовну свиню, такий харчовий пайок хлопцям, дівчатам, кишеньковий варіант, рюкзаковий варіант.
Так.
Хачапурі по-степанівськи, три види сиру, ватрушечка, чебуреки.
І хай люди у селах, у маленьких містечках не соромляться, нехай пишуть гранти. Ось цей простір, тут волонтерки працюють, громадська організація «Степанівські бджілки». І це все організувало у двадцять другому році дійсно переселенка з Криму Юлія Гаврилюк.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ви взагалі унікальна людина, тому що Юля уродженка Ялти, вона вчителька української мови і опинилася на батьківщині свого чоловіка Володимира, який, от скажіть свою історію.
Таким поворотом долі я взагалі мріяла, все робила для того, аби не повернутися в село, тому, тому що я народилась в маленькому селі Ес Ем Те, але все робила для того, щоб переїхати в місто. Але через допомогу сусідів нам довелося з чоловіком виїхати з Криму.
Росіяни це маєте.
Так, так, я саме через анексію Криму.
Ну і чоловік же загинув, ви залишилися з двома дітьми, але де сили? Здається, треба волосся рвати, страждати, а ви навпаки ціле село підняли ноги на ноги. І ось подивіться, зараз робота кипить.
Справа в тому, що коли почалась повномасштабна війна, ми саме переїхали на батьківщину чоловіка, тому що ми вісім років відбудовували нашу садибу. І чоловік знову пішов на фронт, бо він був атовець, а це через повномасштабку знову пішов на фронт. І я вирішила бути сильним тилом. Нам в селі так згуртували сильно, дали безкоштовну свиню.
Ось, ось що, що дівчата роблять?
Саме ми зараз виготовляємо реторти. Це е, такий харчовий пайок е, хлопцям, дівчатам, е, кишеньковий варіант, рюкзаковий варіант, який те сама банка, тільки не б'ється. І тут зараз голубці, наприклад.
Все зрозуміло. У нас дуже мало часу. Давайте йдемо до е, пекарні. Ви виграли грант, курс на незалежність, правильно?
Так, е...
І влаштували тут пароконвектор, е, працевлаштували трьох людей. Дивіться, вже скільки всього тут зроблено, і зараз тісто замішується.
е, так, саме через те, що у нас все обладнання було на мотузочках, хоч люди добрі нам передавали, я шукала спосіб знайти професійне обладнання. І через виграний грант я поєднала свою бізнес-ідею з нашим волонтерським штабом. І тепер ми можемо професійно працювати, а також виготовляти випічку, її збувати в межах нашої громади. І такі...
І от Зінаїда Васильівна вже зранку тут вже партію на, наробили. Зараз заміс для чого?
Для пиріжків, знову для піци, для піци, для пиріжків, для багетів, для хліба.
Для пиріжків.
Н- е, Юлічка, а розкажіть асортимент, куди йде це все і в чому бізнес-складова?
Е,
Ви більше соціальний проєкт чи все ж таки підприємець?
Коли я е, думала, як мені е, допомогти моїм дівчатам працевлаштуватися, аби не втратити наш волонтерський рух, я заснувала е, пекарню, такий соціальний проєкт. Коли ми розробили багато рецептур, ми відкрили ятку, називається «Пиріжок та кава, що наближають перемогу». Там продаються ці пиріжечки в Вороновиці через трасу, і кошти, вилучені з продажу, я оплачую зарплату.
Ось, ось буквально розкажіть, о- оце пиріжки е, по-степанівськи, так?
З горохом і зеленню, хачапурі по-степанівськи, три види сиру, ватрушечка, чебуреки.
Так.
Це з вишенькою такі в нас смачні пиріжечки, з маком, піца. У нас школярі по цю піцу, це розроблено спеціально під наших степанівських школярів, тому що треба розмір, краса і по, по-степанівськи. І хачапурі по-степанівськи.
Ви знаєте, мене звинувачують, що я дуже інколи компліментарний, але як не захоплюватися ось такими людьми? В- Я вам дуже дякую. Сили вам, сину, доньці, вітання. Ви, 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 ви така людина, ви яка запалюєте, запальничка, вогонь.
Ну, треба показувати шлях тим, які опинились в такому положенні, як я.
І хай люди у селах, у маленьких містечках не соромляться, нехай пишуть гранти, виграють, е, тому що кошти є, їх треба правильно з- віднайти.
Так, абсолютно.
До перемоги! Це село Степанівка, Степанівські бджілки, і це унікальна героїня України, я так вважаю, е, Юлія Гаврилюк.